Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні пропоную зустріч із Тетяною Сливець, керівницею Любопільського сільського будинку культури. Тетяна, добрий день.
Доброго дня.
А ми більш ніж півроку не бачились і не спілкувалися з вами. А життя, культурне життя було насиченим. Розкажіть, будь ласка, чим займалися, чим жив будинок культури, чим був наповнений цей час?
Рік трошки розпочався у нас насиченим, з нагород. Приймали активну участь дітки у конкурсній програмі «Різдвяна зірка дві тисячі двадцять чотири». І нагороду отримали вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, де отримали друге місце. Тоді дітки теж у нас виступали «Палаючі зірки», Burning Star, наші дівчатки, танцювальний колектив, вони отримали перше місце у місті Одеса. Багато майстер-класів провели ми в будинку культури, багато майстер-класів ми провели в Любопільській філії опорного закладу Визирської гімназії. І до Дня матері, до восьмого березня, і до державних свят. Дітки дуже задоволені. Великодні кошики ми збирали теж з дітками. Великодні кошики ми збирали і в Любопільській старостинському окрузі. Давали об'яву, де всі дуже-дуже-дуже звернулися з різними і средствами гігієни, і солодощами. До тих кошиків ще ми плели багато браслетів, оберегів для хлопців і дівчат на Зе Се У. Це все проводили багато ми теж закладів спільно з бібліотекою. Теж там плели браслети, теж показували діткам, як це плести, тематичні заходи до різних свят. Для молоді провели дуже-дуже багато в цьому році. Ми назвали це вечір відпочинку під відкритим небом, під музичний супровід. Це не було дискотека, бо це якось недоречно. А з двадцятої нуль нуль до двадцять другої сорок п'ять у нас відбувався цей захід. Він відбувався з боку на площі будинку культури. Там стояли колоночки, там фермер Рембач нам надав такі тюки з соломи ми поставили, поставили мусорні баки, щоб дітки там собі кидали, щоб це не розлітало. От кожної п'ятниці ми весь літній відпочинок провели для молоді. Ми розпочали літній відпочинок, як завжди, першого червня. Це вже було в нас початок для дітей літніх канікул. Ми передівалися всі працівники Любопільського будинку культури в костюми, які надала нам Визирський С Б К, які у нас є в громаді для всіх будинків культури. З солодощами нам дуже допомогли наші фермера, надали нам кошти, ми все це купили. З дві тисячі двадцять другого року, з двадцять четвертого числа ми ведемо, у нас є зошит, де всі кошти, які надходять, любі кошти, навіть ті, які ми самі збираємо, ми все прописуємо, куди вони йдуть, у нас чеки, у нас все це є. Якщо хтось звернеться, люди приносили теж кошти. От і туди ми теж вписали наші кошти, які ми витратили на діточок. Це в нас було влітку. В Любополі ще є така традиція, ми кожного року діточок вітаємо на День Святого Миколая. Навіть його перенесли, але ми перенесли, ми перейшли як положено, все, і ми діточок вітали. І теж нам, дякуючи старості Рембачу, він фермерів, підприємців, всі здали кошти і теж діточок вітали. Завжди ми діточок вітаємо, а на даний час теж більше. Проводили концерти. Активну участь брали ми в концертах громади до Дня Соборності у Визирському будинку культури. І завжди нас запрошують, ми там беремо участь. До нас Піксель Барс приїжджала двадцять восьма бригада, але не дуже багато ідуть. Хтось, може, вважає, що це недоречно, хтось, може, зайнят своїми справами. І ми вирішили, що більш уваги привернемо тоді дітям. І так само ми на даний час плануємо все проводити з дітьми. Дуже захопилися ми тим, що ми хочемо в будинку культури поставити або тенісний столик, або більярдний, щоб молодь могла на вихідні або на відпочинки приходити до нас. Це буде вечірній час, нічого страшного, що це буде вихідний, ми будемо теж приходити відкривати будинок культури. Плануємо показувати діткам художні фільми або мультики. У нас є проєктор, у нас є екран, у нас там є телевізор великий, ми можемо на нього теж вивести або флешку, або ноутбук і теж щось там показувати. Ну, плануємо так, для того, щоб молодь збиралася і трошки, ну, були в них спільні інтереси і також їм десь провести час. І тим самим ми будемо залучати до якихось їх теж свят, розказувати їм, що відбувається, коли відбувається, і в них запитувати, як у них проходять їхні справи. Ми думаємо, де це, чи робити це в залі, чи зробити це в фоє. Но в фоє у нас стоїть доска пошана нашим хлопцям. Так, ми вже думали над цим, ми вже думали, от ми знаходимося з вами, це сесійна зала, колись тут проводилися сесії.
І ми думали, що перенести хлопців сюди. Дивіться, у нас будинок культури і, як рукавичка, я кажу, у нас всі – сільська рада, будинок культури, пошта, бібліотека, вет, комунальне хазяйство, соціальні працівники і візирське джерело. Вони всі тут. І всі ж проходять через фоє, і воно у нас таке, вони бачать, так, і ми розуміємо, що бачать хлопців, але зробили алею, де теж можна відвідати їх. Кожного дня загальнонаціональна хвилина мовчання о дев'ятій годині. Ми всі встаємо на загальне мовчання. На цю хвилину ми вшановуємо наших хлопців. Ми вшановуємо наших хлопців не тільки о дев'ятій годині, а кожна дата. Ми на кожну дату ми вшановуємо їх на кладовищі. Ті, які з Любопільського старостинського округу, спільно з сільською радою, бібліотекою, комунальними працівниками. А ми вшановуємо всіх, хто знаходиться у нас на доскі нашої громади.
А ось діти, молодь підтримують роботу будинку культури, приходять, беруть участь у е, тих закладах, які ви пропонуєте. Мабуть, е, е, і у дітей, і у молоді є ідеї.
Приходять. От я вам скажу, що молодь цей літній відпочинок, вони були дуже задоволені. Дуже задоволені. Ну, хтось називав це дискотека, але ми виправляли вечір відпочинку. Не треба нам, щоб було це так гучно на всю громаду, це звучала дискотека. Вечір відпочинку. Да, це не було дискотека, це не була музика, вона не гриміла на все село. Трошки звучання музики, вони не замовляли. От вона грала собі, вони собі спілкувалися, хто на дитячому майданчику, він рядом, хто там собі спілкувався, хто виходив на нашу площу, тут на лавочках вони собі теж сиділи. І вони е, сказали, що ми дуже задоволені. Вони навіть просили, а можна буде, коли ми підемо до школи таке робити? Я кажу, ну дивіться, давайте зробимо так, ми не будемо наперед, бо це ж пообіцяєш, це вже все, будуть дзвонити, питати. Давайте зробимо так, ми побачимо, яка буде погода, який буде настрій, як ви будете загружені, бо потім же це ж навчання, ви тільки починаєте, так. Якщо ні, то кажу, ми вам все одне колись придумаємо і зробимо. Канікули все одно теж будуть, все одно будуть у нас якісь свята, молодіжні, ми будемо якусь розважальну програму вам робити. І для цього ми так і хочемо прибрати трошки фоє. Раніше у нас дискотеки відбувалися у фоє, щоб це не було в залі, там же концертна програма, вона проходила концертна програма або на дворі, або в фоє, дивлячись вже по погоді. І от якось молоді так. І ми їм сказали, трошки їх зацікавили, на даний час поки мовчать. Но приходять.
Я знаю, що прижилася така форма роботи, як флешмоби, на які ви запрошуєте, мабуть, на деякі членів усієї громади, жителів усієї громади. Розкажіть про це докладніше.
Дуже багато ми провели флешмобів. Флешмоби були у нас до Дня вишиванки. У нас величезна на всю громаду вишиванку, ми її давали на прокат, ми робили спільне відео по всім старостинським округам. А в цьому році ми зробили в себе, були працівники сільської ради, працівники комунального хазяйства, працівники Любопільського сільського будинку культури. На площі ми зробили, розтягнули, казали слова, вітання. Тоді все це я монтувала, робила відеоролик. Ми зробили свій сайт, на сайті ми це висвітлюємо, Любопільський сільський будинок культури. Люди дивляться, ну, глядач є. А тоді до Дня Державного прапора і Незалежності ми зробили флешмоб з нашими мотоциклістами. Ми зробили до мотоциклів прапори. І це було і фото, і відео, це було проїзд по Старостинському округу. Люди виходили, люди дивилися, люди їхали, нам сигналили. Це все потім теж ми змонтували, зробили відео і теж його скинули на наш сайт Любопільський сільський будинок культури. Коли приїжджали хлопці до нас, Піксель Барс, теж ми робили нарізочки, хто не прийшов, ми це потім скинули, то теж було. Більше от на флешмоби, до державного прапору. Діточки зараз виходять на автобус, і ми їх можемо залучити. Ми їх позвали, всі встали гарно, там сфоткалися теж, да, спільно всі-всі, хто працює в нашому рукавичці. Да. До Великодня ми робили великий майстер-клас. Він розпочався у нас в Любопільському сільському будинку культури. Спільно з бібліотекою ми робили такі гарні віночки. Тоді ми переключилися на школу. В школі ми робили теж пасочки. Ми самі їх приготували, робили ту намазку, все це купили, дітки задоволені. І тоді ми у діток спитали, а може хтось хоче забрати додому, а може хтось хоче покласти до великоднього кошика, бо ми ж збирали. Багато діточок сказали, що ми запакуємо, ми приготували пакетики, все, вони запакували і клали теж в кошики хлопцям, дівчатам нашим на З С У відправляли нашими волонтерами. І це теж ми все потім зібрали в один ролик і теж скидали.
В інтернеті сайт, мабуть, сторінка, да, точніше, коли почала працювати?
Нам дали команду його завести в цьому році, але до цього у нас є сайт Любопільський старостинський округ.
І всі події, що відбувалися в Любопільському сільському будинку культури, вони всі висвітлювалися там, але писались як від Любопільський сільський будинок культури. А зараз є сторінка Любопільський сільський будинок культури на Фейсбуці. Веду його я. Все це висвітлюється, все це є. Роблю звіт на даний час, все додаю по черзі. У звіт додаю фото, опис заходу, мету, а внизу я висвітлюю, де можна це подивитися. Так, так, строчка є.
Тетяна, дякую вам. Ось таке насичене інтерв'ю про насичене культурне життя. Дякую вам, вашим колегам, жителям і Любопільського старостинського округу. Культура – це життя. Сьогодні із нами була Тетяна Сливець, керівниця Любопільського сільського будинка культури. Дякую, сил, натхнення і до нової зустрічі.